Київський міжнародний інститут соціології опублікував дуже цікаве опитування. Більше половини, здається, 54%, кажуть, що неправильно запровадження санкцій проти Порошенка. Чому? Бо близько третини говорять, що це відволікання уваги від усієї всієї зради, яка котиться і готується. А близько чверті говорять, що це якраз боротьба з конкурентом.
Санкції проти Петра Порошенка – це удар по Україні, по її шляху до євроінтеграції, по її цивілізаційному розвитку. Порошенко – єдиний політик світового рівня. Його радо вітають на всіх дипломатичних майданчиках світу. На його захист неодноразово виступали світові політики, а Зеленського неодноразово застерігали від тиску на опозицію. І такі санкції покажуть Заходу, що Україна збилась з демократичного шляху.
І оці люди прямо, уже не якимись натяками, не дипломатичними еківоками, прямо говорять: Зеленський, отямся. Багаторічний доповідач по Україні в Європейському парламенті також говорить про те, що припиніть переслідування Порошенка, припиніть тиск на Порошенка, припиніть перешкоджати Порошенку в його діяльності.
Я закликаю Офіс президента України та владу утриматись від підкилимних політизованих ігор. Припиніть урізати права опозиції в парламенті. Припиніть позбавляти колишнього президента депутатських прав. Ваш ворог, наш ворог, сидить у Кремлі, а не у Верховній Раді.
Порошенко єдиний з найкращих дипломатів світу, це визнають навіть його опоненти. То, може, дайте йому шанс попрацювати? Якщо ви, невігласи, не вмієте працювати з американцями, з європейцями, то, може, хай дорослі трошки попрацюють? Ні, ми накладемо на Порошенко санкції. От що це, якщо це не постріл в ногу власної держави?
Санкції проти п'ятого президента – це не подія в вакуумі. Її варто розглядати в прив'язці до інших подій, що зараз відбуваються в Україні і навколо неї. А що у нас в новинах? Справа проти генералів, протягування закону про купівлю за мільярд доларів старих російських реакторів і перемовини з Трампом і Путіним про так званий мир. І відчуття катастрофи, що насувається, як 3 роки тому, тільки швидше і під соусом примарного справедливого миру.
Замість того, щоб справді тримати єдність, призначити уряд єдності, вони брешуть, маніпулюють, вони бачать соціологію і воюють з Порошенком, з військовими.
Днями генерал Залужний нагадав зе-ботам про шашлики і натякнув про зробити разом. А бойові генерали, зокрема генерал Наєв і генерал Назаров, почали вказувати верховному головнокомандувачу про його відповідальність за катастрофу, що переросла у повномасштабну війну. І спроби пришити до Порошенка державну зраду можуть дуже швидко повернутися бумерангом до Зеленського. Бо державна зрада – це розважати головоріза Безлера і його бойовиків в окупованій Горлівці в той час, як катували і вбили українця Володимира Рибака.
Мы любим российский народ. Как же мы можем их не любить? Ну мы же не идиоты, мы же адекватные люди, мы же читаем эти же книги.
Державна зрада – це підтримувати пересування кордонів України руками російських окупантів, стоячи на Красній площі Москви.
Российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
Державна зрада – це свідоме приниження України зі сцени у Юрмалі.
Готова принять в любом количестве с любой стороны.
Державна зрада – це призначення на посаду голови СБУ друга дитинства із сумнівними зв'язками. Державна зрада – це таємна поїздка в Оман, де поруч відпочивав секретар Радбезу Росії Патрушев. Державна зрада – це повне згортання ракетної програми. Державна зрада – це свідоме ігнорування попереджень союзників про неминуче вторгнення Росії.
Зеленський розказував, що не потрібно західним ЗМІ, західним розвідкам, західним експертам нагнітати паніку, як він казав. Не потрібно європейській солідарності нагнітати популізм, як казали слуги. А треба вірити Зеленському і готуватися до шашликів. Тільки так вийшло, що росіяни прийшли, так як попереджали і партнери, так як, до речі, попереджала воєнна розвідка України, так як наголошувала представники Європейської солідарності, і довелося нам всім боронити державу.
І повірте, цей список можна продовжувати довго. Дії Зеленського і його команди підтверджують одне – в Україні формується диктатура. І це в той час, як на самій Росії формують групу для переговорів з новою американською владою щодо припинення російсько-української війни. Принцип «нічого про Україну без України» непорушний за Порошенка, зруйнований. Ми змушені будемо прийняти припинення війни на умовах, які для нас визначать інші.
Тепер Зеленський і компанія чекають, що Трамп Якось умовить Путіна припинити війну, причому їх не цікавлять умови. Всю країну цікавлять, а їх не цікавлять. Вони ухопилися, мабуть, в опитуваннях громадської думки, що росте кількість тих, що хочуть переговорів. От тільки вони, як двієчники справжні, вони дивляться тільки на перший абзац, а не дивляться далі, бо українців цікавлять не просто переговори, а українців цікавить зміст цих переговорів. Бо українці бачили Бучу.
Єдине, що ми можемо робити зараз, підтримувати ЗСУ, бо вони – наша надія на перемогу.